Воїни у політиці в Івано-Франківську за круглим столом обговорили, чи варто учасникам АТО вступати у виборчі перегони. Самі бійці кажуть, повертаються з війни і чують від людей, що нічого не змінилося. Відтак констатують, реально вплинути на ситуацію можна лише маючи доступ до влади.
Люди, які в тому числі пройшли війну, відчули, що це таке, ну, не втекли від цього, тобто ви, хтось добровільно пішов, когось мобілізував, але люди не відмовилися від свого обов'язку. І вони відчувають себе тими, хто можуть приймати участь в виборах. Моя думка, що я за те, щоб в різних партіях мені, ну, тобто тут не йде мова про якусь одну, в різних партіях, але ці люди мають бути і мають мати так.
Бійці сумніваються, що нову якість у політиці можуть забезпечити посадовці, які роками себе дискредитували.
Чи мають право йти атошники в політику? Давайте припустимо зараз псевдопатріотів, я їх називаю просто вишиватники. Вони вдівають вишиванки, нам все гарно розказують. Сьогодні вони були в одній партії, ще пару років тому, зараз вони перебуваються в іншу партію. І все вони хочуть побудувати незалежну, процвітаючу, і всі наголошують, всі піаряться, кожен піариться на цій війні, на Небесній Сотні.
З практики, то, що я приїжджаю сюди, бачу, що одні і ті самі знову і знову, і нічого зрушень ніяких немає, знову ті самі обличчя, знову ті самі питання, знову ті самі шкурні якісь кулуарні речі. Я думаю, що саме оці активні люди, громадські діячі, які, дасть Бог, стануть успішними політиками, успішними управлінцями в органах місцевого самоврядування, саме вони заслуговують цього права, а не ті старі кадри, які довели країну до, до того, що ми сьогодні маємо.
Людина, яка нині йде до влади, має розуміти всю її відповідальність, кажуть учасники круглого столу. А ще усвідомлювати ціну, яку українці платять за незалежність.
Зі мною був товариш, і по телефону я неодноразово чув дзвінки додому, до рідних, в сім'ю і розмова з дитиною, з дружиною. А сьогодні я читаю пости в інтернеті, що вони святкують із батьком, і з чоловіком на гробі, на цвинтарі. Тепер треба зрозуміти, наскільки це важливо для цих людей і наскільки ціна питання зросла в політиці.
Водночас присутні на заході констатують, учасники АТО на виборах потребують підтримки підприємців і мас-медіа, адже у боротьбі великих грошей їм залишається дуже мало шансів бути обраними. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.